Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ласун та на найкращому українському сервері GTA 5 Second Life Roleplay. Ми вже з вами робили огляд на організації та я показував вам деякі контракти. На сьогоднішній день організація Moraes вже досягла 10 рівня, а це означає, що нам доступні контракти кур'єра заборонених речовин та таємничі контейнери. І сьогодні я хочу їх вам показати. Тому бажаю вам приємного перегляду, натискайте на вподобайку авансом, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться. Також не забувайте про мій ПРОМОКОД Lasun, який дає приємні бонуси вже на перших хвилинах гри. Почнемо з контракта «Кур'єр Новачок». За виконання цього контракту нам дають 25 тисяч, а організації 5 тисяч, 70 досвіду, 120 очок рейтингу та 250 матеріалів. Беремо цей контракт і дивимося, що потрібно робити. А виконання його не складне. Спочатку нам потрібно забрати авто, на якому ми будемо працювати. Сідаємо в нього, і на мапі у нас з'являється 5 точок доставки. Ми повинні приїхати в ці точки і ось таким чином розвантажити товар. Коли розвантажимось на всіх точках, отримуємо наші грошенята. На мій погляд, цей контракт дуже простий, але дуже небезпечний, тому що автівка, на якій ми працюємо, дуже повільна і вона без номерів. Якщо по дорозі нам трапиться поліція, то можуть бути неприємні наслідки для нас. Також в цьому контракті є один мінус, а саме це час виконання, аж 30 хвилин. Але цей мінус тільки для фарміл, а не РПшерів. В принципі, по цьому контракту більше сказати і немає чого. Матеріали нам нараховують автоматично. Єдине, що потрібно тільки після закінчення кожного контракту шукати транспорт, щоб взяти новий. І переходимо до контракту з нелегальними контейнерами. За виконання такого контракту на першому рівні нам платять аж 40 тисяч. Беремо цей контракт, і в нас з'являється на мапі 8 точок, на яких стоять контейнери. Можемо вирушати. Але їхати на автомобілі мені здалося довго, і я вирішив використовувати гвинтокрил. Суть цього контракту така, що із 8 контейнерів нам потрібно знайти один правильний, а для того, щоб відкрити контейнер, нам потрібен лом. Підходимо і натискаємо на літеру Е. І якщо це не той контейнер, що нам потрібен, то в нас вилазить інформаційне вікно про те, що це не той контейнер, який нам потрібно. І таким чином нам потрібно облетіти всі точки, поки не знайдемо саме той, що нам треба. Або ж нам може пощастити, і ми його знайдемо з першого разу, або десь на середині нашого шляху. Коли ми все ж знайшли правильний контейнер, то взламуємо його. І нам одразу нараховуються гроші, а в інвентар дають мотлох, який ми можемо здати на склад, подати в звіт про те, що ми виконали цей контракт, і так за тиждень накопичити велику кількість мотлоху і отримати премію від організації за виконану роботу. На даний момент це самий безпечний та самий прибутковий контракт на сервері. Ну і час його виконання займає максимум хвилин 10. Тому, фарміли, налітайте. Що ж, друзі, а на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Сподіваюсь, що для вас він був інформативним та корисним.
Буду вдячний вам за вашу підтримку у вигляді вподобайок та підписки на мій канал. З вами, як завжди, був Ласун, побачимось на просторах серверу Second Life. Всім па-па!